Життєвою паралеллю цієї знаної не лише в Черкащині людини стала всесвітньо відома перлина Національний дендрологічний парк «Софіївка» Національної академії наук України, що в місті Умань. Він – доктор біологічних наук, професор, член-кореспондент Національної академії наук України, кавалер трьох орденів слави, заслужений працівник культури України. Втім, регалії його не просто перелічити. Він має багато почесних нагород галузевого, регіонального, державного та міжнародного рівнів. Наш фільм про Івана Семеновича Косенка, директора окраси України, міжнародного улюбленця парку «Софіївка».
Це перлина України і, мабуть, Європи, тому що сьогодні оцінити можуть самі люди, які побувають в самій Софіївці. Але ми розуміємо, що це кропітлива робота на протязі 35 років керівника Івана Семеновича, який приділив цьому практично більше свого власного життя. І це говорить про те, що людина живе цим, людина вкладає туди душу, людина, яка хоче, щоб Софіївка була тим національним надбанням України, яке сьогодні ми маємо і тут у нас на Черкащині. Важливо, що за цей час сформував колектив, збільшив робочі місця, дає людям можливість заробити. Це близько 500 робочих місць. Ми розуміємо, що тут відкриваються нові простори на ринку, те, що Іван Семенович працює над саджанцями, які практично ви можете побачити і музеї Тараса Шевченка, Національному парку, можете побачити і тут у нас в Черкасах, і в цілому в Україні. Це говорить про те, що, не дивлячись на роки, людина кожного дня живе Софіївкою.
Історію парку писали чимало поколінь. Створений ще 1802 року графом Потоцьким та дарований на знак великого кохання своїй дружині Софії, він з роками набув значення більш широкого, став оберегом любові до рідної землі, природи. Софіївка лікує, збуджує фантазії, про неї складають вірші та пишуть пісні.
Переповісти понад 200-річну історію у 20-хвилинному фільмі неможливо, а історія нинішнього її керівника пишеться вже 35 років поспіль. Розпочалася вона з великого випробування.
Це все було занесено мулом і льодом. Це сталося в ніч з 3 на 4 квітня, а о 3 годині ночі, тобто вже 4-го, «Голос Америки» заявив, що в Умані за ротозейство и халатность советских партийных руководителей уничтожен уникальный памятник садово-паркового искусства, всемирно известная Софіївка.
Для відновлення Софіївки було докладено чимало зусиль.
Ліквідуючи наслідки того стихійного лиха, ми без вихідних, починаючи з 3 квітня 1980 року по 9 травня, ні одного вихідного із 7 до 7 і не було ніяких жалоб.
А втім, невтомні думки Івана Семеновича не давали спокою ні йому, ні колективу. Саме ця його енергія лягла в основу системного розвитку і парку, і, відповідно, кількості науковців та обслуговуючого персоналу. Так народжувалися ландшафтні об'єкти Нової Софіївки. Ось цей має назву «Партерний амфітеатр».
Ми почали з ним працювати ще в 1995 році, коли готувалися до 200-річчя Софіївки. Це не було такої картини, як ви зараз бачите, ці серпантинові доріжки. Це була сплошна такі східці, лестниця, можна сказати, аж туди до виходу. Вона розрізала наполовину цю ділянку парку. Ми по старим фотографіям відновили те, що було на самому початку. І зараз от концепція, яка мною запропонована 3 роки назад, повернути Софіївці її первісне обличчя.
До Нової Софіївки входить і Ліщинове озеро. З 24 видів існуючих у світі ліщин у парку їх 14. Серед близько 300 наукових та науково-популярних праць, присвячених широкому спектру тем, є і така, яка розповідає про рослинні багатства України і, звичайно, Софіївки. Поруч з теорією щороку поповнюються колекції ліщини, ялини, ялівця, троянд і багатьох інших, навіть зникаючих рослин.
Це були такі зарослі, такі, ну, коротше говоря, це був такий смітник, тому що ось наверху там приватний сектор, вони сюди все сміття вивозили.
Ми розкрили ці камені, які ви бачите, ту кам'яну гряду. Ми створили це озеро і взагалі тут от по Тальвеві Грекової балки, це називається правильно, вона називається Грекова балка. Не тому, що Софія була грекиня, а тому, що це із запису літописця, оця місцевість називалась Грековою балкою.
Реконструктором і творцем нових ландшафтних композицій парку називають Івана Семеновича не лише в колективі, але й серед науковців, владців, постійних відвідувачів, залюблених у невимовну красу Софіївки. Всі вони не можуть не помітити грандіозних змін. Не торкнувшись історичних місць, нові розбудовувались на 53 гектарах, тим самим збільшивши її обшири.
Я не ожидала, что в наше, ну, достаточно тяжелое время, и когда мы посетили уже на старости лет, были за границей, там где-то посещали, решили на старости лет просто поездить по Украине. И когда посетили Софиевку, просто не ожидали, что в наше время это такая ухоженность парка. То есть чувствуется рука, заботливая рука хозяина, который вот полностью контролирует весь процесс. Поразились количеством сотрудников в парке, просто гуляя, количеством сотрудников. Я очень задоволена <laughs> именно этим и просто немножко даже поражена, что у нас все-таки есть будущее, <laughs> что у нас все-таки так хорошо.
Тому що є такі люди відповідальні за свою роботу.
За свои работы, да.
А ви познайомились лише з гідами чи з керівником?
Потім, коли ми зустрілися біля Розарію, нам сказали, що це керівник. Я зрозумів.
И мы с ним познакомились, потому что хотелось именно свои враження и свои вот впечатления от увиденного с ним поделиться.
Іван Семенович, якби він не був таким чоловіком, то я тут не працював би просто. Тому що я прийшов сюди 10 років тому, точніше 9 березня 2005 року. Перед цим в мене було кілька зустрічей з Іваном Семеновичем, і я бачив, як він ставиться до своїх людей. От маленький один нюанс такий, колись при мені він насварив керівника господарської частини за те, що не завезли пенсіонерці дрова. Але ця пенсіонерка вийшла на пенсію раніше, ніж Іван Семенович прийшов на роботу сюди. Тобто він дбає не тільки про тих, що тут працюють, а тих, що колись працював. Кращих умов для роботи, ніж зараз тут у мене у Софіївці Іван Семенович зробив, І це не тільки мені, це, в принципі, кожному працівнику, який хоче працювати, він дає можливість розкритися і забезпечить його робочим місцем.
Ми, учасники хорового колективу «Співоча Діброва» Новоархангельської районної організації ветеранів України, неодноразово відвідували цю перлину України, чудовий Софіївський парк, який приваблює нас своєю природою, своєю історією. І сьогодні в черговий раз ми знову відвідали цей чудовий парк і дуже вдячні всім працівникам, які своїми дбайливими руками доглядають кожну рослинку, кожне деревце під керівництвом Івана Семеновича. Його чудовий працьовитий колектив добивається таких успіхів, що ця перлина відома далеко за межі України.
Jak każdego trochę wrażliwego na piękno człowieka, no bardzo interesujące, piękne, utrzymane ślicznie, bo to widać, że wiele pracy jest włożone, żeby to wyglądało, jak wygląda. Przepiękny park, cóż mogę powiedzieć, warto było przyjechać.
Пані Базі сказала, що вона вражена Україною, вражена парком, вражена доглядом за парком. Дуже їй сподобалося. В Україні вона була 8 років тому, а перший в неї такий виїзд святковий і такий вразливий – це сьогодні.
7 ранку. Непорушна традиція обходити увесь парк у будь-яку пору року за будь-якої погоди існує вже 35 років. Саме вона, як говорять у колективі, дисциплінує і демонструє приклад відповідального ставлення до виконання службових обов'язків. Це власне правило Івана Семеновича. Воно ж стало зразком для наслідування і не лише в колективі.
Косенко прийшов по Софіївці, він вже знає, де лежить недокурок навіть. І якщо він сьогодні лежить, і я завтра побачу, що він там не прибрано, то, відповідно, я не скажу, що я там такий деспот, все, але <clears throat> ну, з людьми треба працювати. Якщо вони бачать, що керівник сам працює, тоді вони, так сказати, піддаються цьому ритму, цьому розпорядку. І якщо, скажімо, раніше там дехто обурювався, що то що в 7 ранку, робочий день о 8 починається. Я кажу, не влаштовує, будь ласка.
Це започатковано зустріч директора і доповідь йому ще з самого початку його, так скажемо, кар'єри роботи тут в парку. О. Ми доповідаємо обстановку директору, що в парку відбулося за ніч, чи все на місці. О.
чи все в порядку. Тобто директор перед своїм робочим днем вже знає обстановку по парку. Кожен день, в незалежності від погодних умов, хоча йому і 74 роки, але він у нас бодрий, енергійний, він кожен день обходить весь парк. Повністю весь парк обходить. Навіть буває, що зустрічаємо його на адміністративному корпусі, він приходить з парку як дощ, і, будемо казати, костюм у нього, брюки по коліна в болоті. Але він заходить в кожний закапелок, в кожний закуток, і він знає, де в нього що робиться. Він, тобто, настоящий господар парку.
Хто не пам'ятає минулого, той не має майбутнього. Цей фразеологізм ніби списаний з історії парку. Збережена давнина вражає. Починаємо відеоогляд з царства Аїди, куди доправляє нас річка Ахеронт.
Вся Софиевка строилась по легендам и мифам Древней Греции и Рима. Весь маршрут в парке идет по ойкумене, по миру живых. Но все, что начинается, все заканчивается. А мы в царстве сумерек печальных, и дню здесь места нет. Неужели должен ты забыть про солнце свет? Ужель живым ты будешь в царстве мертвых погребен? Молчание, леденящим душу, везет тебя Харон.
Далі оптимістичніші краєвиди древньої Софіївки. Цікаво, споглядаючи довкілля, порівнювати стилі епох.
Перед вами то храм Посейдона, тому що Софіївка вся побудована на старогрецькій міфології. Чим вона відрізняється від всіх інших багатьох садово-паркових об'єктів світу, що вона має глибоку семантику, класичну. Тому що ми знаємо, що грецька міфологія, вона фактично є основою для всіх видів мистецтва і якраз знайшло це відображення і в нашій Софіївці.
Наступного дня Іван Семенович скромно у сімейному колі відзначає важливу його житті подію. Дружина, дочки, внуки, зяті – всі приїхали зустрітися з легендарним очільником роду. Який він дома? Це питання адресуємо Валентині Петрівні, його дружині.
Іван Семенович гарний у нас чоловік, батько, дідусь. Він завжди для всіх все старається, намагається пізнати кожного, дати пораду в потрібний час. І в нього це виходить. Ми його всі любимо, всі оберігаємо і даємо можливість працювати на повну потужність, як він це вміє.
З емоційних розповідей доньок дізнаємося про вплив Івана Семеновича на їхні характери, перспективи, долі.
Батько дуже цілісна натура, і вичленити щось зробити більше, меншим я не можу. Для мене це життєвий авторитет, для мене це приклад людини, яка віддана своїй справі, яка належала своїй справі і належить. Якщо в дитинстві це були ревнощі до того, то сьогодні це гордість, повага, ніжність, тому що якщо людина може змінити світ на краще, вважаю, що життя пройшло недаремно.
На сьогоднішній день я вважаю, що батько уже на сьогодні це світового значення людина, оскільки дійсно і для міста, і для країни, і для області він зробив дуже багато. І от справді сестра сказала, що от він міняє світ. Це так і є, оскільки, ну, він створює навколо себе прекрасний світ, він виховує людей, які поруч з ним живуть, колег, нас, дітей, внуків. Тому я думаю, що його труди будуть пожинати послідовники ще довгі роки.
Ми молимося за нашого батька.
Внуки Коля та Ваня, внучки Настя і Надя також не стримують почуттів, адже добре розуміють, що обійти статус історичної особистості Іванові Семеновичу вже не вдасться. Чому саме орден через скільки часу став причиною для вашої сімейної зустрічі?
Ми взагалі зустрічаємося кожен тиждень, ну, буває так, що раз в 2 тижні, так.
Дедушка нас собирає вокруг себе завжди.
Навколо себе завжди збираємося, отак, дійсно, це коло сім'ї, яке сьогодні ви бачите. Ми практично кожен тиждень, я ж кажу, що якщо ні, то раз в 2 тижні зустрічаємося 100%.
Стараємось якнайчастіше приїжджати, зустрічатися.
І бути всі разом.
А те, що на рахунок орденів, це дійсно це те, що дідусь сказав, що він сказав, що він одіне, і це буде такий святковий, да.
Це наша гордость, але ми його любимо не за це.
Він просто приурочив ордени до сьогоднішньої події.
Да. Тому, в принципі, ця зустріч, вона така сама, як інші, тільки єдине, чим вона відрізняється, тим, що ми дійсно сьогодні не вдома знаходимося, і дідусь, так скажем, при параді.
А дідусь – це наша гордість, це наш стимул, до чого рівнятись. І кожен з нас, напевне, перед тим, щоб щось зробити, він завжди подумає, що б зробив дідусь. Це людина, якою вся наша сім'я дуже гордиться, яку ми дуже любимо. Перш за все, за те, що він дуже люблячий наш ріднесенький дідусь.
Дедушка у нас це людина, яка ніколи не порадить якусь неправильну думку. Він завжди вислухає, підтримає і, напевно, направить на правильне русло, в якому треба думати і приймати якісь рішення.
В усьому ми, як внуки, намагаємося наслідувати свого дідуся. Але я завжди пам'ятаю одну його фразу таку, дуже добру. Він сказав мені, ну, в принципі, всім каже нам, внукам і дітям, Він казав: Ваня, каже, якщо хочеш зробити людині добро, зроби і не задумайся. А каже, якщо хочеш зробити зло, каже, то 300 разів подумай і краще не роби. Це слова мого дідуся, і, в принципі, він так живе, це його життєве кредо. От, і цим, в принципі, і ми, як його внуки, намагаємося його наслідувати також і жити по цим принципам.
Мабуть, дуже тяжко сказати, за що ми всі любимо нашого дідуся, тому що його дійсно неможливо не любити, не обожнювати. Він така людина, яка завжди відповість тобі з посмішкою, яка б не була ситуація, він завжди намагається всім допомогти.
Життя прожити, не поле перейти, хоча і те інше зробити якісно і гідно вдається не всім. Життя Івана Семеновича також не було безхмарним, однак він є людиною високих моральних принципів, високоерудованим керівником, невтомним дослідником, науковцем, педагогом та наставником. І такої думки про нього не лише у колективі. Зяті Олександр і Едуард також вважають Івана Семеновича взірцем.
Я очень рано потерял своего отца. Не было, ну, я учился, восьмой класс не закончил в апреле месяце, 24 апреля. То есть я не закончил восьмой класс. И когда я вошел в эту семью, то Иван Семенович мне заменил, ну, скажем, отца. То есть я от него очень многому учусь. Я от него много беру для себя, потому что я заканчивал военное училище, и в свое время я служил в Германии. То есть в армии я служил 10 лет в общей сложности, да. Ну и понятно, что армия – это дисциплина, это строгость, и, ну, то есть приказ и устав должны выполнять. И там, скажем, много нюансов, совсем разных, не то что, допустим, на гражданской жизни. А когда я познакомился с Иваном Семеновичем, то он мне очень много дал, как относиться к людям.
Я також військовий. Я одружився вже будучи лейтенантом, служив в центральній групі військ в Чехословакії. І, будемо говорити так, ми не жили разом, тому що я був в одному військовому округі, і так життя сталося, що практично я прослужив 27 років, і ми їздили, знаєте, як життя військових, це завжди на чемоданах. Тому і служили в Чехословакії, і в Муліно, це в Московській області, і завжди оці переїзди і таке інше, ми приїжджали тільки на якусь відпустку. Але така черта Івана Семеновича, що він завжди, перш за все, Ви вже чули, що він зятів підтримував, і він завжди, тому що жіноча доля, це як і дочки, знаєте, оце з чемоданами. Тобто він завжди казав, що ти повинен бути хорошим тилом у свого чоловіка. Тому я вдячний, перш за все, за ці слова. А по-друге, я вже і закінчив, вже і військовий пенсіонер, і на сьогоднішній день працюю. І свій час був і міським головою в місті Жашкові. І я завжди Івана Семеновича вчився працювати і з людьми, і з керівниками, тому що не потрібно зазнаватися.
Ось таким і ми знаємо Івана Семеновича Косенка вже багато-багато літ. Минуле і новітня історія Національного дендропарку «Софіївка» ніби злилися з його легендарною біографією, адже вже кілька десятиліть вона у них спільна. Що таке Софіївський національний парк у вашому житті?
Це моє просто життя. Тому що із цих років, що я прожив, практично майже половина пройшли в цій Софіївці. І я, до речі, це вчора Галина Владимировна читала <clears throat> вірші Симоненка. Умань, добра ласкава Умань, хмари в небі, мов синя шаль. Я люблю у Софіївці думать, із минувшого знявши вуаль. Обійду всі альтанки і гроти, з водограю нап'юся води. Розумію, чому уманчанки на побачення ходять сюди. Я живу Софіївкою, я їй віддаюся. І я, звичайно, <clears throat> дякую, що не дивлячись на те, що в мене характер, я знаю, непростий, я ніколи не був політиком, я ніколи ні під кого не підлаштовувався. Не було б вже цих всіх орденів, якби не підтримка місцевої влади. Не було б цих орденів, якби не мій колектив, який, безперечно, подавав завжди. І зрозуміло, що і не було б підтримки з боку обласної держадміністрації, і цих указів президента, і все інше. Тому я дякую в першу чергу своєму колективу, всім гілкам влади, яка мені, скажімо, оцінювала мою працю, ну і, безперечно, моїй сім'ї, яка змирилася давно, що я не сімейна людина, я служу Софіївці. І, звичайно ж, я не можу не подякувати в першу чергу, звичайно, Борису Євгенійовичу Патону, нашому президенту Національної академії наук, оскільки він бачив Софіївку після стихійного лиха і на протязі цих років завжди підтримував і підтримує, надію, що довго років буде підтримувати. Так же само, як і не сказати, велике спасибі моїй хрещеній мамі, як я їй кажу, член-кореспонденту Національної академії наук України, голові Ради ботанічних садів і дендропарків України Тетяні Михайлівні Черевченко. Дякую вам, мої шановні колеги.
Іване Семеновичу, Софіївку можна назвати вашою життєвою паралеллю?
Ну, мабуть, що так. Так.
Від щирого
Я як корінний уманчанин знаю, що таке дендропарк Софіївка, пам'ятаю його найкращі часи, пам'ятаю ті часи, коли він вщент був зруйнований в 80-х роках минулого століття, коли у нас прорвало дамбу третього ставу, так званого, і вона була практично повністю зруйнована. Саме в той непростий час прийшов керувати даним підприємством Іван Семенович Косенко. З того часу він керує дендрологічним парком, і ми бачимо, що з кожним роком ця перлина стає все красивіша і красивіша.
Він, як батько цього парку, працює, як той господар, який відноситься до кожного монументального об'єкту, до кожної деревини, до кожного приміщення, який побудований в цьому парку, як, відверто кажучи, як великий господар, як до надзвичайно необхідного і приємного того, що поряд з нами і те, що нас оточує. Найприємніша риса – доброта, відповідальність, порядність і вихованість у відношенні до всіх людей, які є працівниками дендрологічного парку і які є відвідувачами цього парку.